З наступаючим новим роком давайте підіб'ємо підсумки новорічної акції. Як ви знаєте, всі, хто підписаний на канал Ендотерапія від Альфамен, отримують військову знижку. Загалом знижкою в грудні скористалися шістдесят вісім чоловік на загальну суму більше ніж сімдесят три тисячі гривень. Це неочікувано для мене, звичайно, але дуже добре. І в наступному році я хочу зараз вас сповістити про те, що в нас з наступного року ендотерапія отримує покращення по всім, по всій лінійці. Всі компоненти, які входять споміжні в ендотерапію, там вітаміни, мікроелементи і так далі, вони будуть в максимальній е, доступній формі в хелатній. Для прикладу, наприклад, ви купуєте магній оксид чи цитрат, і він коштує копійки. Але він не просто так коштує копійки, він так коштує, тому що ви його абсорбуєте на шість відсотків, все інше виходить в унітаз і ніяк, ніяким чином не допомагає. В ендотерапію входитимуть максимальні хелатні версії вітамінів. Тобто це гліцинат магнію, наприклад, ну і інші, що в свою чергу не тільки підвищить абсорбацію, але і допоможе нам в наших ендокринних цілях. Тому що ми вживаємо ці вітаміни та мікроелементи виключно для того, щоб покращити нашу гормональну систему і повернути чоловічу силу.